І привіт, народ! Сьогодні я планую зробити серію оглядів відео про тактичне взуття. І почнемо ми з взуття фірми Lowa. Тепер хочете прикол? Я нарешті розгадав назву даних черевиків. І так, Lowa – це бренд, Zephyr – це модель, джі ті екс – це наявність гортексу, High – це форм-фактор їх, а також ті еф – це Tactical Force серія. І почнемо спочатку. Lowa – це німецька компанія-виробник, випускає взуття найширшого асортименту, починаючи від гірського взуття, закінчуючи літніми сандалями. З подвійним прошитим дном чи, блядь, до сандаль, ну, you know, yeah. У дві тисячі дев'ятому році компанія Lowa презентувала свою першу лінійку Zephyr, яка призначалася для використання у пересічній місцевості, а також у екстремальних умовах. На момент виготовлення існувало лише три кольори – олива, койот та чорний. А у дві тисячі сімнадцятому році долучився ще коричневий колір. джі ті екс, як я раніше і казав, це наявність гортексу. Але тут все не так просто, оскільки модель Zephyr має дві опції – з гортексом чи без нього. І якщо коротко, то давайте пробіжимося. Нога буде максимально вентилюватись, але рівень захисту від вологи буде такий самий, як і рівень, на якому знаходиться крейсер Москва. А при наявності гортексу нога вентилюватися добре не зможе, але збереже від вологи, дощу чи тому подібного. Хай це, коротше кажучи, варіант висоти берця. В даному випадку в мене якраз таки хай версія, тобто повний захист. Я не впевнений, що я зможу це повторити, але захищає гомілково-ступний суглоб. Звісно, ви можете придбати собі лоу-версію і бігати по пересічній місцевості, але захист – це найголовніше. І заключне – це варіант моделі. Існує їх дві – Tactical Force та цивільний варіант. В даному випадку в нас якраз таки Tactical Force. Якщо описати поверхня, то відрізняється він наявністю більш високої підошви, яка має більш високий захист, а також на передній стороні у нас носок має демпферну вставку, яка захищає самі пальці.
Виготовляються вони із замші, і в деяких місцях, особливо в верхній частині, присутня кордура. Наявність кордури робить конструкцію легшою, але і міцною. Шнурівка виконана у подвійній системі, тобто нейлонові петлі у кількості трьох пар фіксують стопу, а металеві кільця фіксують гомілково-стопний суглоб. Устілка з технологією Climate Control допомагатиме регулювати температуру та вологість взуття, забезпечуючи комфорт у різних погодних умовах. До речі, річ, через яку всі впізнають ці самі ловачі, а саме її підошва. Але тут не все так просто, оскільки це не просто підошва, а повна технологія моноврап. Тобто гумова підошва заливається до поліуретанової рамки, яка водночас утворює захисні елементи на поверхні взуття. В результаті утворюється повністю полегшена підошва з продовженням строком служби. А особливістю цієї технології є те, що дані декоративні елементи являються не просто декором, а захисними вставками. Частиною композиції моноврап підошви є стабілізатор п'яти з термопластичного поліуретану, який запобігає у подальшому відокремленню самої підошви. Протектор Lowa Rubber Outsole має самоочисні властивості і добре працює як на ґрунті, так і на асфальтовому покритті. Але є нюанс, про який кажуть абсолютно всі, і стосується він підошви. А саме, якщо під вами слизька поверхня по типу мокрих каменів чи асфальту з тонким шаром льоду, то пересування по такій місцевості буде не дуже комфортним. І тут, якщо підсумувати, то якість за ціну повністю виправдана. І, як завжди, давайте з вас лайки, а я піду далі.